Україні! Слава! Дорогі наші воїни, усі присутні, Дорогий український народе! Щороку. 23 серпня ми відзначаємо День Державного прапора України. Щороку ми віддаємо належне українській святині. Це наш символ, це наш оберіг, це наш синьо-жовтий стяг. Наш прапор це наша гордість, гордість, яку ми відчуваємо, коли наш прапор здійма вгору. Коли Святкуємо свої свята, коли здобуваємо свої перемоги, коли повертаємо свої землі. Наш прапор це наша впевненість, впевненість у тому, що він обов'язково майорітиме всюди, де має бути поправо на всій нашій суверенній території. Непохитна віра. У це всередині кожного і кожної з нас. Наш прапор це наша сила, джерело волі, незламності духу для всіх, для всіх воїнів, які з цим прапором на броні та під серцем йдуть у бій, борються за кожен метр нашої землі, йдуть вперед. І дійдуть. До нашої перемоги, наш прапор, це наша пам'ять, це шана до усіх наших героїв різних часів, які захищали нашу землю та віддали своє життя за Україну, за всіх українців. Завжди будемо пам'ятати їх наших героїв. Прошу зараз шанувати їх хвилиною мовчання. Сьогодні особливий день день державного прапору України. Сьогодні в серці України. Ми відіймаємо особливий прапор. На ньому особливі слова і підписи, залишені особливими людьми. Це наші воїни, наші захисники, наші захисниці, наші герої, які б'ються за свободу. Для українців за незалежність, за Україну, наші кольори і цей прапор, дорогі народи. Цей прапор був на позиціях наших воїнів від Чернігова до Одеси, по всій лінії захисту України, а в різних бойових бригадах та підрозділах, в шпиталях, де лікують наших поранених в руках волонтерів. Цей прапор завжди. Берегтиме згадку про багатьох, про багатьох українців і українок, але він буде неодмінно поповнюватись та збагачуватись новими підписами наших воїнів. Після сьогоднішньої церемонії кожен охочий зможе його побачити саме тут, у національному музеї. І настане час, коли цей Особливий прапор зможе побачити вся наша вільна та мирна Україна. Вся. І обов'язково згадає слова Левка Лук'яненка, я підняв синьо жовтий прапор боротьби, і я маю пронести його стільки, скільки зможу, а потім його підхопить хтось наступний і понесе далі. Який я у цьому ланцюгу не має значення? Мають значення лише Україна, її свобода, її незалежність, її перемога, її життя. З Днем Державного прапору України. Слава Україні!